Що це таке? Це система для відпрацювання тактичних навичок і злагодження військовослужбовців. Це дуже важливо для того, аби військовослужбовці відпрацьовували комунікацію між собою, відпрацьовували злагодження, перехватували ініціативу і комунікували між собою. Припускаємо, що от ми ділимось на команди, я гравець синьої команди, ви гравець червоної команди. Ми відпрацьовуємо симуляцію, я, бачучи вас, стріляю у вас. Вот. Це якщо стріляти з зброї. І якщо ми припускаємо, що біля нас зірвалася граната, воно реагує тричі для того, аби підказати військовослужбовцю, що він був знешкоджений.
Є три моделі, повністю вже розроблені та готові. Це X1, X2 і X3. X3 ви бачите в повному розмірі, це дрон Камікадзе, несе 300 кг. В довжину він 3,5 метри, ой, 6,5 метрів. Також у нас є версія X1, яку ви бачите ось. Це модель 1 до 10. Вона має видвижний модуль. Якщо побачите, там он є порожнина. Він у нас схований, але коли нам потрібно, ми натискаємо кнопочку, модуль цей виїжджає вверх. І також по кнопці він на пневматичному відстрілі відстрелює або такого формату дрон ОСА, або ось такого формату дрон Морох.
Ага, тобто теж камікадзе, так?
Так. Цей дрон може використовуватись, ну і цей, і цей може використовуватись або як розвідник, або як поражати ціль. Тобто НПЗ або такось. Сам корабель, лодка може плить десь запас ходу 1700 кілометрів, а БПЛА на відстані від лодки десь 100 кілометрів приблизно.